Всім доброго дня. У нас зараз вісім градусів тепла, болото, вітер такий сильний. Світла в нас нема, інтернету нема. Не знаємо, коли появиться. Ще інтернету на Василя як не стало, так тепер і немає. О, Настя пішла зі школи вже. Сьогодні мого синочка старшого день народження. Вітаємо його, бажаємо йому здоров'я і скорої перемоги. Наташа спекла тортика, смаколиків різних назапікала, передала передачку. Чекаємо світла, не знаємо, що далі буде.
Всім доброго дня! Сьогодні хочу приготувати бисквіт шоколадний чи з какао, як правильно назвати, ну, в общем, коричневий. Для цього візьму вісім білків і окремо вісім жовтків я вже відділила. Форма моя підготована, дно змащуємо, а для тих, хто тільки починає і вчиться, хочу сказати, що бока не потрібно змащувати для того, щоб наш бісквіт чіплявся за них і піднімався. Нам ще потрібна мука, какао, ванілька і цукор. Ну і, звичайно, міксер для того, щоб це все збити. Тож збиваємо спочатку білки без нічого. Білки збиваємо на максимальних оборотах нашого міксера. Ось так збили ми нашу білочку до того ефекту, що ми перевертаємо миску, а білочки наші не випадають. Тримають форму. Зараз ми сюди поступово додамо трішки цукру, десь половинку того, що в нас є. А беру я десь сто вісімдесят грам на вісім яєць. А іншу половинку ми введемо в жовтки і також зіб'ємо.
Так, білки наші готові, цукор розчинився. Тепер будемо збивати жовточки. Добавили сюди цукор і зараз теж гарнесенько їх зіб'ємо. Жовточки вже збиті, ми їх виливаємо в наші білки і обережно будемо вимішувати силіконовою лопаткою. Обов'язково знизу до гори. Частинками просіюємо сюди наше борошно разом із какао і обережно вимішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Виливаємо його в форму і ставимо випікати вже в гарячу духовку. Провіряємо наш бисквіт. Вже готовий. Світло зараз не дуже якісне, тому прийшлося випікати майже тридцять хвилин.
Чекаємо світла. Наташа купила ще такий матеріал на шторки до вікна. Ще треба в кухню, бо в нас кухня коло дороги і все видно з дороги, що робиться. А це бюджетний варіант. Дешево. Поки підійдуть це, а там далі буде видно. Ми всі поболіли. Стасік цілий тиждень температура була, не можна було збити. Тепер і я, і Наташа, і кашляємо, і шморгаємо. В общем, нема в нас здоров'я щось. Треба робити на вікна, але нема в неї сили зараз. В общем, хай чуть вона піддужає, а тоді буде робити і покажемо вам подробно. У нас зацвів такий вазончик. Наші тут вікна не поміняні, бо треба фронтона переробляти. Це буде колись. Забили пленкою, щоб було тепло. Така красота. Появилося в нас світло, появився інтернет. Зараз чотири години чи шістнадцять годин дня. Ми спішимо, щоб і загрузити цей ролик, і попоратися, поки є світло. Буду закінчувати. Всім на добраніч, всім спокійної ночі і швидкої перемоги.